Лекції, тренінги, майстер-класи та заняття безкоштовно можуть відвідувати у Кропивницькому просторі «Затишно space» жінки та дівчата. Тут є психологині, соціальні працівниці та юристки, які надають індивідуальні консультації, проводять тренінги, розповіла менеджерка з комунікацій Христина Донець.
Це проект благодійного фонду «Схід СОС». Наразі у нас функціонує мережа просторів по всій Україні в семи містах. Основним напрямком роботи є робота з питань гендерно зумовленого насильства. Десь приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків жінок, які до нас звертаються, це внутрішньо переміщені особи, але також ми працюємо із місцевими жінками та дівчатами. Гендерно зумовлене насильство – це набагато ширше. Сюди входить і економічне, і домашнє, і фінансове. От ми навчаємо, як виявити та протидіяти.
Сьогодні відвідувачки займаються йогою. Інструкторка Олена Чернишова говорить, займатись можна всім незалежно від віку. Вправи адаптують так, аби людині було комфортно.
Йога – це не просто якісь фізичні вправи, які націлені на підтримання тіла, а йога – це комплекс, який містить в собі дихальні вправи, медитативні техніки, роботу з тілом. Йога спрямована на те, щоб змінити наш розум. Стоїмо. Один, два, три. Ліва ніжка пішла.
Це дуже піднімає і фізи-, і емоціональний стан, і фізичні вправи. Ми покинули свою домівку, то ми вже коли приїхали, знаєте, ми шукали підтримки, е, ну, усюди.
Я відвідувала тут психолога, і були індивідуальні заняття. Також відвідую е, психологічні арт-терапії, е, заняття, це ж також з йоги. У нас були і е, танці східні, то також відвідувала. По-перше, те, що в тебе з- е, збільшується кількість друзів, е, знайомих, е, ти не залишаєшся сам у новому, новому місці.
Тут можна отримати безоплатну допомогу психолога, соціального працівника та юриста.
Жінки звертаються з різними запитами. Дуже часто це запити пов'язані із переживанням втрати свого дому, із переживанням розлуки з чоловіками, які зараз знаходяться на фронті. Також у багатьох зараз є синдром провини вцілілого.
Юристка Валерія Долгоєр каже, звертаються жінки з сімейними питаннями, відновленням втрачених документів.
Дуже важливе питання піднімається жінками – це питання соціального забезпечення. В першу чергу ввійшли в силу нові зміни стосовно виплат В П О. Ми стараємося надати роз'яснення, допомогти, супровід, написання заяв, скарг.
Інеса Межакова – соціальна працівниця в осередку.
Я як соціальний працівник надаю консультації з соціальних питань. І іноді, коли жіночки самі не можуть вирішити своє питання, я супроводжую їх у прозорий офіс. Питання бувають різного характеру. Це допомога у оформленні субсидій, це допомога у отриманні матеріальної допомоги, збір документів.
Простір обладнаний дитячою кімнатою, поки жінки на заняттях з дітьми педагоги. Інформацію про заходи можна знайти на сторінці «Затишно space Кропивницький» в соцмережі Telegram. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.